Привіт всім! Як ви знаєте, напередодні нас всіх чекає головна ігрова подія року The Game Awards. А зараз в мережі почала ширитись дуже цікава та актуальна новина. Ми сьогодні поговоримо про PlayStation 5, що з нею не так і чому її домінація на ринку консолів завершилась від сьогодні. Сідайте позручніше, адже я розкажу, що сталося буквально за останні дні в ігровій спільноті. Обіцяю, буде дуже цікаво, а я не буду вас затримувати. Підписуйся, щоб дізнатись наступні новини тільки у мене на каналі. Погнали! Протягом десятиліть ігровий підрозділ Sony створював ігри виключно для своїх консолей PlayStation, проте останніми роками почала розширювати бізнес та вийшла на ринок ПК. Експерти з Alien Analytics кажуть, що стратегія японської компанії вже принесла перші хороші плоди. Сумарний виторг від ПК-портів, ексклюзивів PlayStation 4 і PlayStation 5 підібрались до позначки 1,2 мільярда баксів. При цьому вартість самих портів невелика, що дозволяє вважати ініціативу вдалою. На продажах PlayStation 5 такий підхід різко негативно теж не позначився. Офіційна статистика показує, що консоль відмінно розходиться, ссилаючись на ту ж статистику від студії. У другому кварталі компанії вдалося реалізувати 3,9 мільйона консолей, це на 100 тисяч більше, ніж роком раніше. Загальний план продажів на рік залишився тим самим – 15 мільйонів одиниць. На даний момент PlayStation 5 продовжує продаватись близько до PlayStation 4, яка знайшла за аналогічний період з моменту запуску 86 мільйонів покупців. Найближчим часом вона має побити за загальним продажем PlayStation 3, фінальний результат якого склав 86 мільйона консолей. Попереду на PlayStation 5 буде дуже великий ажіотаж, адже релізиться GTA 6, яка повинна сильно підштовхнути продажі заліза вгору. Ми бачимо, що Sony вже поступово починає готуватись до запуску PlayStation 6, але при цьому п'ята PlayStation, схоже, матиме більш довгий життєвий цикл, ніж очікувалось, зазначив у коментарі Bloomberg експерт з ринку з агентства Morningstar Кудзуро Іто. Sony також повідомила, що середньомісячна кількість активних гравців в екосистемі PlayStation зросла за останній рік на 3 мільйони людей і тепер становить 119 мільйонів покупців. За останні 3 місяці власники PlayStation 4 та 5 купили 83 мільйона копій ігор, це на 2,6 мільйона копій більше, ніж роком раніше. 6,3 мільйона копій припали на ігри Sony Entertainment Interactive, 72% реалізовано у цифровому форматі через PlayStation Store. Виторг ігрового підрозділу Sony зріс на 13%, але операційний прибуток впав на 4% у зв'язку з проблемами на боці студії Bungie. Ось я вам це все розповів, і ви можете мені сказати або упрекнути мене, сказавши, і що ти мелеш, ось все це добре з PlayStation 5 і консолями Sony, вони й не думають здавати обороти. Ну чому б я взагалі робив все це? А тепер Слухайте уважно. Хоча Sony не так активно зосереджується на мультиплатформених релізах, як Xbox, запуски ігор для ПК стали значною частиною її загальної стратегії. Генеральний директор Герман Халст заявив, що компанія використовує порти ігор, таких як God of War для ПК, щоб залучити людей до PlayStation 5, тоді як одночасні запуски ігор з реальними сервісами для ПК та PlayStation максималізують базу своїх гравців. Успіх таких ігор, як Helldivers 2 та Horizon Zero Dawn на ПК, здається, підтверджує, що ця стратегія працює, і нещодавні опубліковані дані про продажі ще більше це підтверджують. Згідно зі звітом Alien Analytics від 21 листопада, Sony отримала понад 1,5 мільярда доларів валового доходу від випуску ігор PlayStation у Steam. Після врахування скорочення доходів, які Valve отримує від продажів ігор на своїй платформі, це означає, що Sony отримала прибуток у розмірі приблизно 1,2 мільярда доларів від релізу для ПК. Незважаючи на цей успіх, ходять чутки, що PlayStation може відмовитись від релізів своїх найбільш однокористувацьких франшиз на ПК. Звіт цієї ж Alien Analytics може пролити світло на це рішення, показуючи, що сиквели не мали таких успіхів у Steam, як ігри, які вперше випустили серію на платформу. God of War Ragnarok продалась удвічі менше копій, ніж God of War на ПК 2018 року, а порт Spider-Man 2 для Steam також продався удвічі краще, ніж перший Spider-Man. Тим не менш, незалежно від того, що Sony робитиме в майбутньому, її стратегія для ПК поки що успішна. Згідно з аналітиками, Helldivers 2 – гра PlayStation, що найбільше продається на ПК, як показано на моїй діаграмі. З моменту релізу в лютому 2024 року було продано близько 12,7 мільйонів копій гри. Це більш ніж удвічі перевищує продажі на PlayStation 5. Цифра для Xbox Series не згадувалась, але раніше повідомили про 1,4 мільйона копій. Близько мільйона було продано першого тижня після виходу. Однак варто зауважити, що порт вийшов через півтора роки. Helldivers 2, на відміну від інших ігор, відсутня в інших магазинах. Продажі Horizon Zero Dawn оцінюються близько в 4,5 мільйона, у той час як God of War 2018 року розійшлась тиражем в понад 4,2 мільйона. У Days Gone у Steam приблизно 3,4 продано мільйона копій, а Marvel Spider-Man замикає п'ятірку лідерів з 2,7 мільйона проданих копій. Аналітики вважають, що порти можуть виходити на ПК швидше, ніж зараз. Розрив може скоротитись з 2 до 1 року. У деяких випадках це може бути півроку. Це підвищить продаж ігор, при цьому не позначаючись на темпах поширення PS5.
Колишній президент Sony Entertainment Interactive Сюхей Ісіда раніше заявив, портування займає небагато часу саме по собі і коштує недорого. Колишній генеральний директор CE Джим Райан погоджується з цією точкою зору. Проте для порівняння підрозділ PlayStation згенерував приблизно 7 мільярдів виручки лише за останній квартал. З урахуванням 30% комісії Valve, чистий прибуток Sony склав близько 1,2 мільярда. Тобто для Sony це гроші, але не такі значні, як здається з першого погляду. Нещодавні чутки вказували на можливе зниження акценту Sony на ПК-ринку, хоча підтвердження цього немає. Якщо оцінки цієї фірми вірні, Steam залишається приємним доповненням для Sony, але не основним джерелом прибутку компанії. Тим більше, японський гігант все одно продовжуватиме випускати ігри-сервіси на ПК, судячи з чуток. А розробники студії Xbox задоволені тим, що їхні ігри виходять на PlayStation. Минулого року Xbox випустила 4 гри на PlayStation, а згодом підтвердили можливість релізів будь-яких своїх проєктів на конкуруючих платформах. Це вигідно керівництву та студіям. Microsoft заробляє більше, а ігри іноді очолюють топ продажів PlayStation Store. Багато ігрових студій зараз у захваті від можливості випустити свої ігри на PlayStation. Це стало помітним приблизно рік тому, коли Xbox перетворилась на повноцінного мультиплатформеного видавця. Раніше вони видавали ігри лише на своїх платформах Xbox та ПК. Відмова від ексклюзивності стала відповіддю на складні для Microsoft фінансові умови. Game Pass знижує короткострокову цінність ігор, а залізо Xbox випуститься із збитками. Випуск ігор на інших платформах допомагає збільшити прибутки і наближає Xbox до маржинальності в 30%. Повертаючись до головної теми та чому Sony вигідніше випускати свої ексклюзиви і на ПК, Stellar Blade стала затребуванішим ексклюзивом Sony, що згодом стали доступні на ПК. Гра залишила позаду Ghost of Tsushima та інші популярні проєкти, пише один з аналітиків. На діаграмі представлені ігри, які спочатку виходять тільки для PlayStation, але потім стали доступні і для користувачів ПК. Згідно з цими даними, на момент запуску Stellar Blade у Steam у неї одночасно пограли 192 тисячі користувачів. Для порівняння, пікові показники у Ghost of Tsushima складали близько 77 тисяч, а God of War, Spider-Man, Horizon Zero Dawn і The Last of Us менше 75. Про те, що Stellar Blade – це справді успішний проєкт, говорять плани розробників щодо створення другої частини. Раніше студія Shift Up оголосила початок масштабного відкритого набору співробітників для роботи над наступним проєктом у всесвіті ігор. І ще сьогодні стала доступна така інфа, що Steam Список найбажаніших, найцікавіших і ще таких 5 най-ігор грудня, які вийдуть вже наступного місяця. Перше місце посіла анімешна ритм гра Unbeatable, події якої розгортаються у світі, де музика є злочином. На другій позиції розташувався шутер про динозаврів Foretius. На третьому рядку опинився жахіття Рушен, де потрібно досліджувати коридори покритої місяцями станції. Реліз видання Fallout 4 Anniversary Edition виявився вкрай невдалим для Bethesda. Тактика продати ту ж гру вкотре не спрацювала. У відповідь гравці почали масово рев'ю-бомбити сторінку проєкту Steam, обваливши недавні відгуки до переважно негативних. Найпопулярніша причина – багато шанувальників гри незадоволені, що студія по суті нав'язує платні моди через Creation Club, який став частиною свіжого перевидання Fallout 4. Також багато питань спричиняє оптимізація гри. Підтримка, яка не виправляє баги, але просуває більше платних матеріалів, випуск оновлень, які ламають фанатські модифікації та інші проблеми, постійні нав'язання оновлення, що на 99% складаються з функцій, яку не хоче кожен жоден гравець, вони ламають існуючі моди і зазвичай додають нові. На даний момент недавній рейтинг Fallout 4 у Steam опустився до позначки в 32% схвальних відгуків. Що стосується обіцяної підтримки Anniversary Edition, Bethesda випустила новий патч, який повинен усунути вильоти, виправити збереження та завантаження, а також покращити інтерфейс і меню Creation Club. Обіцяне розширення сховища для консолей планують запровадити з наступним патчем у грудні. Його подробиці з'являться пізніше. Поки Activision дякує публіці за відмінний відгук, продажі Call of Duty Black Ops 7 аж ніяк не вражають. Гравці критикують новинку за прісний геймплей, дивацтва сюжетної кампанії та самоповтори. І тепер статистика підтверджує їхнє невдоволення. Згідно з новими даними платформи GICD Game Sales Data, запуск Black Ops 7 в Європі виявився відверто слабким. У дебютний тиждень гра продалась на 63% гірше, ніж її прямий конкурент Battlefield 6, який навпаки буквально відродив власну серію і тріумфально вийшов із кризи. І це ще не все. За оцінками аналітика Крістофера Дрінга, продажі Black Ops 7 виявились на 50% нижчими за торішню Black Ops 6. Інакше висловлюючись, провал помітний як на тлі конкурентів, так і у порівнянні з попередніми досягненнями самої франшизи. При цьому статистика враховує як фізичні копії, так і цифровий продаж, але не включає завантаження через передплатні сервіси. А саме у Game Pass сьогодні значна частина аудиторії грає у Black Ops 7, проте навіть з урахуванням цієї поправки динаміка виглядає тривожно.
Проблеми були помітні наперед, ще в період бета-тестування. Black Ops 7 не змогла потрапити в топ-100 продажів Steam, а показники передзамовлень нібито поступились результатами Black Ops 6. У день релізу кількість користувачів, що одночасно грають в Steam, також виявилась значно нижчою за колишні цифри. Тож, це все, кінець відео. Отже, друзі, підсумуємо. Ми сьогодні розібрались, чому PlayStation змінила свою стратегію, чому ексклюзиви вже не є вічною фортецею Sony і як вихід ігор на ПК приносить компанії сотні мільйонів доларів, але водночас повільно зменшує ефект від самої ексклюзивності. Ми побачили, які проєкти стали рекордсменами, чому сиквели продаються гірше та чому Sony все ближче до моделі повної мультиплатформи, так само як і Xbox. Історія проста, ігрова індустрія вже не та, якою була 10 років тому. Ексклюзиви більше не гарантують успіх, а гравці вимагають якості, доступності та нормальної підтримки. І ті компанії, які це зрозуміють швидше, стануть лідерами вже у новій епосі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть у коментарях, що думаєте про нову стратегію Sony і чи правильно вони роблять, що несуть свої ігри на ПК. А якщо хочете не пропускати свіжі новини та аналітику, підписуйтесь, лайк, дзвіночок, побачимось уже зовсім скоро. До зустрічі, па-па!